Дорогі друзі, всім вітання. Шість запитань, які найчастіше зустрічаються у темі цвинтаря і взагалі відношення до цього місця. Перший із них: чи можна маленьким дітям знаходитись на цвинтарі та доторкатись до могили? Звісно, можна знаходитися і, звісно, можна доторкатися, в цьому немає нічого проблематичного чи поганого, тому що в такий спосіб ми дитині показуємо правду нашого життя, що люди помирають, люди тут тимчасово. І що місце їхнього поховання, могила, це нагадування і нам про те, що наше життя тимчасового характеру, і ми теж колись помремо. Ми не маємо права позбавляти дітей от цієї інформації, приховувати від них смерть, приховувати від них те, що ми тут тимчасово, говорити про те, що ми ніколи не помремо, ми завжди будемо. Ми будемо в духовному сенсі, але в фізичному ми маємо тимчасовий час на перебування тут, на цій землі. Тому, коли ми дітей беремо з собою на цвинтар, їм показуємо це місце, да, переживаємо там трагічні події нашої родини, ми підкреслюємо те, що ось воно справжнє життя. Так воно непросте, так воно складне, але ми дитині даємо правду. І в цій правді вона формується вже правильно, повноцінно. У неї не буде такого відчуття, що вона росла, формувалась і чогось не знала, чогось не враховувала, чогось їй не розповіли, хоча це є саме важливе. В Біблії написано як? Пам'ятай день смертний, і ти не згрішиш. Тобто думка про тимчасовість нашого життя, про швидкоплинність, про те, що наше життя варте уваги, вона дає нам можливість не проживати його якомога як-небудь. Ми проживаємо його тоді повноцінно, по-справжньому, тому що ми цінуємо кожну свою хвилиночку. І важливо, коли ця думка вкладається дитині з самого дитинства, а не тоді, коли вже пізно щось змінювати. Друге запитання – кремація християн. Здебільшого у церквах, різних церквах християнських, розповсюджена позиція, що людей потрібно ховати таким чином, щоб тіло віддавалося землі. Хоча кремація не є проблемою, не є якоюсь такою там складною ситуацією, тому що найважливіше це те, яка наша душа, а не які там обставини трапилися з нашим тілом. Господь дивиться на нашу душу. І цінність в очах Божих представляє саме наша душа, а не тіло, яке має тимчасовий ресурс, і воно тут на цій землі, ну, як в Біблії сказано, ти є, ти з землі прийшов і ти в землю підеш. Тобто тіло, воно належить землі. Як його поховають, в який спосіб, це вже друге питання. Але в більшості церков акцент робиться на поховання традиційне, тобто поховання в землю. Якщо відбувається кремація, це не є проблемою. Зазвичай ця урна з прахом або е- ховається, да, от в окрему могилу, яка присвячена цій людині, яку кремували, кремірували, або е, підкопується там до могили когось із рідних. Ну, це не є якоюсь там такою проблемою, що типу, якщо людину кремірували, то все, там вона не врятується, вона не відновиться, коли прийде Господь другий раз на землю. Господь знає, як відродити людину в будь-який спосіб. Тому найважливіше, щоб ми акцентували увагу на душу свою. І якщо, наприклад, людина померла і її тіло було піддане кремації, то дуже цінно, щоб ми, як і за всіх інших спочилих, молилися за цю людину, а не думали про те, як її там поховали. Тому що цей момент він великої ролі не грає. Третє запитання. Чи можна приходити на кладовище в день народження близької людини і до якого часу? Ну, взагалі в цьому питанні якби декілька питань. Чи потрібно відвідувати? Потрібно в будь-який день, особливо значимі дні. Це є своєрідна наша комунікація з тими людьми, які пішли у вічність. Ми можемо біля могили згадати людину, ми можемо їй подякувати, ми можемо в неї попросити вибачення або їй вибачити. Ми можемо за неї помолитися, щоб Господь допоміг її душі там, за порогом вічності. Тобто наш візит на цвинтар – це, ну, своєрідна така от теж історія, в якій ми підтримуємо стосунки з тими людьми, які пішли у вічність. Ми не просто туди приходимо постояти, подивитися, вирвати бур'яни, хоча це теж важливо. Ми приходимо, да, от поспілкуватися саме в цьому місці. Цвинтар взагалі чудове місце для роздумів, для переосмислення нашого життя. Там е, набагато спокійніше і безпечніше, ніж в будь-якому іншому місці. Хоча, знову ж таки, через страх смерті ми боїмося, нас це лякає, нам некомфортно. Но на цвинтарі набагато комфортніше, ніж там в якомусь людному місці, де ти не знаєш, чого чекати від живих людей. Як говорили в народі, що е, треба бути обережними з живими, а не з мертвими. Мертві не несуть такої загрози, як живуть, як несуть живі люди. Тому можна відвідувати і потрібно, це хороша традиція, хороша практика. До його, до якого часу, ну, не обов'язково це повинно бути тільки зранку, бо часто чомусь говорять, що треба тільки вранці, в обід не можна, після обіду теж. От, допоки працює цвинтар там відкритий протягом дня, завжди можна прийти, побути. Ще раз повторюся, це дуже цінно особисто для нас, для живих людей. Тому що ми по-інакшому дивимося потім на життя, коли бачимо ці могили, коли розуміємо, що час наш дуже швидкий, що цвинтар – це місце багатьох невирішених питань, нез'ясованих справ, незакінчених, несказаних слів. От там багато знаходиться людей, які хотіли жити, які хотіли щось робити, але не встигли. Життя обірвалося. І наша місія – цінувати наше життя. Як Господь нам каже, що ви не знаєте ні дня, ні години, коли я прийду, тому будьте завжди на поготові.
Коли не можна відвідувати цвинтар? Ну, такого поняття немає, тому що будь-який день, будь-яка подія, вона є цінному, цінною в контексті того, щоб ми віддали шану нашим спочилим, подумали про своє життя, про цінність нашої душі. І цвинтар для цього актуальний і підходящий будь-якого дня, в будь-який період. Ну, звісно, акцент зміщається більше в цій темі після Пасхи Христової, після Воскресіння, коли світлий тиждень, і ми тоді якби святкуємо Воскресіння, перемогу Бога над дияволом, перемогу життя над смертю. І, звісно, наша увага християн, от наш фокус, він зосереджений на Воскресінні, на життю. Але й тоді ми можемо прийти до наших рідних, поспілкуватися, згадати їх, за них помолитися, побути там. Тобто це не є якоюсь проблемою. І я би сказав так, що відвідувати цвинтар завжди актуально і завжди доречно. Чи можна вагітним відвідувати кладовище? Теж дуже часте запитання. Знову ж таки, воно викликане страхом, нерозумінням того, що відбувається на цвинтарі, що там от такого цінного, святого, важливого для нас. Вагітним можна взагалі все. Ну, в рамках, звісно, адекватності і, і безпеки. Звісно, там зайві якісь хвилювання, переживання недоречні, але тут теж ситуація. Коли ми приходимо на цвинтар в вагітності, да, під час вагітності, ми переймаємося, але і нам теж особисто цвинтар дає частинку правди, частинку істини про те, яке наше життя. Чи варті ті там наші якісь переживання, хвилювання, доказування перед оцим місцем, перед вічністю, перед тим, що наше життя може обірватися, а ми хотіли там комусь щось доказувати, когось там карати, з кимось сваритися. Тобто навіть під час вагітності для переосмислення, для переоцінки нашого життя, щоб от воно було справжнє, повноцінне, вагітна теж може прийти на цвинтар, відвідати своїх рідних, близьких, помолитися, да, там, чи е, якщо це когось ми втратили, прийти на цвинтар. Тобто це не є проблемою. І це нормально. І в цьому не треба шукати, знову ж таки, якусь ситуацію негативну, бо це вже наше е, накручування на негатив, на проблеми, звісно, до яких ми прийдемо, якщо будемо про це думати. Господь каже нам, по вірі вашій вам буде. Тобто, от як ми віримо, як ми думаємо, як ми там боїмося, то воно потім і приходить у наше життя. Так, і останнє запитання. Традиція споживати їжу на кладовищі. Якщо є у нас можливість Не їсти на цвинтарі, то це дуже чудово, тому що цвинтар – це не місце для споживання їжі. Я говорив про те, що цвинтар – це місце нашої молитви, спілкування, такого своєрідного діалогу, комунікації з спочилими. Це місце переосмислення нашого життя. Ну, в жодному разі це не місце споживання їжі. Це якщо ми там, наприклад, помираємо з голоду і ми попали на цвинтар, і тут є можливість поїсти, то можна поїсти. Тобто до їжі можна відноситись спокійно. Ну, там, є в нас якийсь бутерброд, достали, з'їли. Але не так, що ми там готуємо поляну, вибачте, ідемо на цвинтар, там цю поляну накриваємо, там от на цій могилі незрозуміло, що потім відбувається. Тобто одне діло поїсти, друге діло, коли це перетворюється на, вибачте, застілля з різними потім витікаючими особливостями з цього стану і процесу. Звісно, є різні традиції в різних народів, різні практики. Ми вже якби набачились, як от відзначалися оці всі поминки, гробки, да, там проводи, в кожному регіоні по-різному називається. Але сьогодні от акцент ми робимо на те, що на цвинтар приходимо помолитися, побути. Поїсти можна спокійно вдома, там чи в закладі, де це все цивілізовано, дотримання санітарних норм елементарних, і це не перетворюється на якісь там процеси. Тобто приділили увагу спочилим, якусь там годинку побули, помолилися, поговорили, згадали, а потім спокійно собі вже в домашніх умовах чи в закладі сіли, там, спожили ту їжу і ніяких проблем немає в цьому сенсі. Е, якщо, наприклад, ми хочемо, да, от знову ж таки пов'язати себе з їжею, то можна цю їжу там роздати комусь із рідних, там, близьких, чи сусідів, чи людей малозабезпечених. От хочемо щось добре зробити для людини. Купіть там продуктовий набір, якщо є можливість, і віднесіть сусідці, яка там на останню пенсію кінці з кінцями не може звести. Тому що люди ж бідують насправді. Є багато людей серед нас, які е, навіть в плані їжі виживають. А коли ми от до цього відносимося якось по-інакшому, там цю їжу несемо на цвинтар, хочемо там з нею щось зробити, воно не завжди адекватно виглядає і часто воно псується, пропадає і тому подібне. Отакі от основні запитання, дорогі друзі. Дякую вам за них. Налаштовуємо себе на позитив. Пам'ятаємо про те, що цвинтар – це місце святе, місце особливе для нашого переосмислення, для наших роздумів, для того, щоб наше життя було по-справжньому цінним і ми не боялися смерті, ми не створювали собі якісь там перелякані ситуації з цього приводу, а намагалися дивитись на це щиро, тому що це те, що обов'язково з нами трапиться, і ми від цього нікуди не заховаємося. Але Господь нам дає надію на життя вічне, навіть після нашої фізичної смерті.